І сьогодні я вам розкажу, як створити саму швидку броню в Майнкрафті. Це буде, ми робимо зараз броню не на захист, а на швидкість. Тому після, після цієї броні, яку я вам зараз покажу, до неї ви можете додати далі любі зачари на броню, які ви хочете. А зараз ми переходимо до теми відео. Перше, ми беремо незеритовий, ні, діамантовий сет, хай буде. Гоп. І оп. Так, діамантовий сет у нас є. І переходимо, і ще ми маємо взяти елітри і панцир черепахи. Так, ми беремо зачарування. Перше це буде на, як його, ботинки, на штани. Це прокрадання. Швидке прокрадання третього рівня. Кидаємо на наші штани. Тепер, якщо ми їх одінемо, так ми ходимо просто. Якщо ми будемо на шифті, то ми будемо теж швидко ходити. Ось як ми ходимо без них. Медленно, тепер так і швидкіше. Так, тепер. Далі ми беремо і беремо швидкість. Швид... Нам потрібно зачарування швидкість душі. Чи третього рівня. Ось. Її ми кладемо на чоботи. Тепер, якщо ми будемо бігати по, як його, по піску душ, то ми будемо дуже швидко бігати. Далі ми беремо і о, дихання під водою і підводник. Підводник, я не знаю, що, але як я знаю... А ні, підводник це нам якраз потрібно. Підводник — це зачарування, яке кладеться на шлем. Як я знаю, зараз ми візьмемо воду. Це зачарування дає нам змогу. Ой. Так, зараз ми все виправимо. Так. Це зачарування дає нам змогу ем, ходити швидко під водою. Тобто ми зараз ось так заливаємо і хай ось так. Якщо ми зараз заліземо, я буду ходити ось так. Ой. Ой, я заліз, опустився і ходжу, то я буду ходити повільно. Якщо ми одінемо підводник, то я буду ходити, як я знаю, швидше. Чи як? Стоп. Чи це ось тут? Я так ходжу, тепер без підводника. Ну, коротше, ви суть зрозуміли. З підводником ви ходите швидше під водою. Далі. Ще таке ж зачарування можна покласти на панцир черепахи. І ми будемо швидко ходити е, під водою, і ще в нас буде ефект дихання під водою. Далі. Ще ми беремо Ender Pearl. Це ми робимо, можна сказати, набір для швидкого, як його, е, пересування. Далі беремо незламність. Не... Ось незламність три. І кладемо їх на елітри, щоб ми могли літати. Тепер ми одіваємо наш сет, беремо ось це все в хотбар. І ще саме головне, моє любиме, це тризубець. І беремо тягун. Стоп, як це пишеться? Ось. А ні. Чекайте, книга. Зараз потрібно мені знайти. Так, це сила, відкидання.
Скалічення, хвиля. Вроді би хвиля — це якраз те, що нам потрібно. Дивимось. Так. Це моє любиме зачарування, бо якщо ми будемо в воді, то ми можемо його натягнути і випливсти. Так само, якщо ми включимо погода. Чекаємо. Гроза. Треба почекати. Гроза, то ми теж зможемо літати. Ось так. Тому суть ви зрозуміли. Ще можна потім одягти елітри і так літати. Так, зараз я включаю погоду ясно. Тепер, що ми маємо зробити? Е- Взяти душ, пісок, душ. І все. Тепер ми включаємо виживання. І пишемо GameMode S. Ми тепер виживання. Так ми не можемо літати. І тепер як? Що ми будемо ходити на шифті? Ми будемо швидко. Тепер, якщо ми будемо ход... бігати по піску душ, ми будемо бігати швидко. Бачите? Ось так. Ми будемо бігати швидко. Якщо ми будемо на шифті, то ми теж будемо швидко ходити на шифті по піску душ. І це означає, що правильно, що ми можемо швидко будуватися. Тобто, бачите, як ми швидко будуємось? Оп, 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 оп. Ось так. Можна клікати. Ми будемо дуже швидко будуватись. Оп, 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 оп. Ще, звісно, можна ходити ось так будуватися. Чекайте, оп. Це для чого треба піднятися вище. Знаєте, на Bedrock Edition є така штука, що ми можемо бігати і класти перед собою блоки. Типу щось такого. І це дуже корисно. Якщо ми беремо перлину Енду, то ми можемо її кидати і телепортуватися. Де ми? Опа, вон тут.
Ось так. Якщо ми одінемо елітри, все як ми знаємо, ми можемо літати. Ось так, зараз ми заліземо. Ось так. Так, так. Так, так, так. Тепер ми можемо розігнатися і летіти. В прямому сенсі цього слова. І саме прикольне, що якщо ми візьмемо тризуб, будемо в елітрах, то якщо ми візьмемо, взлетимо на тризубцеві, то ми можемо так взлетіти легко. І в грозі це дуже-дуже круто. Зараз ми її включимо. Гроза. Ось. То ми можемо взяти, підлетіти, далі летіти. Ще раз. І далі летимо. Опа. І ми розбились. Включаємо тепер зараз ясну погоду. І що ми маємо? Ми маємо супер швидку броню. Тобто ми можемо ендерперлами, перлинами телепортуватися, ем, бігати під водою швидко. Оп. Ось так. Все, ну, і це плавати. Ми можемо за допомогою тризуба під час грози літати. І так просто літати. І ще тризуб це оружие, як меч. Не можна бачити, я з одного удару вбив корову. Тобто вівцю з одного удара, корову з двох. Тобто це дуже сильне оружие. Зараз подивимось, скільки, за скільки ударів я зможу вбити коня. Ось такого. Раз, два, три. За три удари коня. Тобто це дуже сильне, сильний меч і сильний, ну, дуже швидкий спосіб пересування. Тому ось такий відос у нас вийшов. Ось такі елітри в мене круті, бо в мене є плащ. І тому ось так. Дуже дякую вам за чотириста підписників. Це просто космос. Ви не представляєте, який я був радий.
Що я, що я аж в торт впав. Тому не забувайте підписуватись, класти лайки, покладіть колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. Того, що це дуже добре. Ви будете перші все дізнаватися. А саме головне, ви зробите мене щасливим. Минуле довге відео перетнуло межу в сто переглядів. Це дуже багато. Тому пишіть в коментарях ідеї для відосиків, які ви хотіли би побачити. Можливо, тільки для вас одних буде ціла рубрика. І ще не забувайте, саме головне, підписуватись. І також підписуйтесь на мого друга Danya Game Time. Знімає дуже круті відео. Але зараз йому не вистачає вашої підтримки. Канал у нього не росте, і він втратив інтерес до знімання відосиків. Тому давайте допоможемо моєму другу Даніку і зробимо його щасливим. Наберемо на його каналі сто підписників. Ой. Все ось мінус броні. Тобто елітр, що ти, що може бути баг, і ти розіб'єшся. Тому посилання на канал Даніка буде в описі. А зараз до зустрічі. Та не забувайте підписуватись на канал та на мого друга Даніка. І не забувайте ще донатити на З С У. І що ще? Е, не забувати підтримувати Україну. Тому слава Україні! Героям слава! До нових пригод!